9 листопада в Україні відсвяткували Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. Свято це було започатковано, щоб вшанувати професіоналів і аматорів, які займаються мистецтвом, підтримують народні традиції, популяризують українську культуру. Цей день об'єднує всіх, хто не уявляє свого життя без української музики, співу, народної творчості, декоративно-ужиткового мистецтва, живопису, театру, книги, хто веде величезну просвітницьку та патріотичну роботу. В Визирській громаді керівники та творчі колективи будинків культури на честь свята приймали привітання від керівництва сільської ради. Секретар сільської ради Іван Ососкало разом зі спеціалістом відділу культури, туризму та культурної спадщини Анастасією Максимовою відвідали сільські клуби та будинки культури Визирської громади. Привітальний марафон розпочався у Визирському БК. Виконуюча обов'язки директора закладу Оксана Помінчук разом з керівниками творчих колективів отримала грамоту та теплі слова вдячності за багаторічну працю. Пані Оксана, в свою чергу, привітала колег з професійним святом.
Дуже приємно, вдячні Визирській сільській раді за те, що нас привітали, колектив Визирського будинку культури, тому що ну, я вважаю, що у нас дуже талановиті колеги всі мої, я всіх їх вітаю, бажаю їм здоров'я, миру, наснаги, творчих всіх ідей таких бомбезних, як завжди у нас є, і здоров'я, а саме більше хочеться перемоги, тому дякую всіх зі святом, всіх колег зі святом Визирської громади.
На карті подальшого привітального маршруту Любопіль, Першотравневе, Дмитрівка, Кордон, Калинівка та Нова Вільшанка. У всіх сільських будинках культури представників сільради зустрічали працівники цих закладів. Усі з позитивним настроєм на подальшу роботу і, звісно ж, побажанням терпіння, наснаги та творчого різноманіття у своїй професії.
Я хочу привітати всіх своїх колег зі святом, хочу і не тільки колег, хочу всіх привітати тих, хто долучається до культурного життя. Це і співаки, це і танцюристи, це і сільська рада, всі жителі села Любопіль, вони всі долучаються, коли ми звертаємось до них. Хочу побажати їм міцного здоров'я всім на даний час, щоб всі побажання здійснилися. А в нас, в українців, є одне бажання – перемога і мир.
Я щиро вдячний за поздоровлення нашого колективу, а також хочу побажати нашим колегам всім міцного здоров'я, щирих посмішок, перемоги, нашої перемоги. Ми її дуже чекаємо.
Хочу побажати нашим колегам наснаги, здоров'я, терпіння і сил, більше сил, щоб ми це все пережили би і скорішої перемоги.
Я всім своїм колегам бажаю у Цей рік, щоб закінчилася війна, щоб ми почали на повні груди вздихнули і почали робити так, як ми раніше робили до війни, з повними залами, щоб в нас проходили концерти, щоб ми запрошували до себе різні колективи, щоб в нас свята були дійсно святами.
Наше професійне свято я хочу побажати своїм колегам. Найперше, це щоб закінчилась війна, щоб ми війшли в своє русло, щоб ми працювали для людей, щоб ми працювали, дарували радість, щоб наші зали дійсно наповнялися людьми. У нас в селі в кожного, в мене сльози на очах, бо у нас дуже багато хлопців знаходяться там, в тому числі і мій чоловік, як і в кожного, от у нас троє, у нас всіх трьох, всіх знаходяться там. А це все одно своє вносить корективи, ми трошки, може, десь нервуємося, десь радуємося, але все одно ми працюємо.
Сьогодні хочеться привітати всіх наших колег з професійним святом, Днем працівника культури та аматорів. Побажати здоров'я, добробуту, злагоди, щоб чоловіки їхні, яких воюють, щоб повернулися додому живими, і сини, і чоловіки. Хочеться побажати нам творчих успіхів, злетів, але адже культура в теперішній час, вона дуже багато робить і робила. І ми підтримуємо, як можемо, наших захисників. Що ще можна сказати? Зі святом, дорогі наші колеги!
Творчої наснаги, щоб завжди були в голові творчі ідеї, якомога більше креативу і миру на землі.
Іванна Ососкала та Анастасія Максимова привітали культурну родину Визирської громади з їх професійним святом.
В першу чергу, свято День працівника культури – це дійсно свято великого творчого колективу, який працює сьогодні над втіленням саме ідей знаходити оту ізюмінку на території нашої громади, яка має свої вродливі таланти з дитинства, яка має таланти після праці із нашими культпрацівниками. І хочеться побажати всім культпрацівникам ось тієї їхньої такої творчої наснаги, для того, щоб їхня енергія ніколи не згасала, а щоб від їхньої праці ми всі були задоволені, щасливі, веселі. Ну і, звичайно, всім сьогодні мирного неба і тихих, спокійних ночей.
Ми щиро вдячні кожному будинку культури, клубній установі, кожному творчому колективу, кожному учаснику дитячих творчих колективів, так, за їхній внесок, за їхню творчу працю та за те, що вони розвивають нашу громаду і йдуть вперед. Тому що кожен з нас знає, що культура – це те, що несе кожна держава з давніх поколінь. І саме це дозволяє нам не забувати наші традиції та знати, що яка ми сильна та класна нація.
Наш телеканал з задоволенням приєднується до всіх привітань працівникам культури в день їхнього професійного свята. Зараз праця всіх творчих колективів вкрай важлива, оскільки як в тилу, так і на фронті вони спроможні підтримувати бойовий дух, налаштовувати на перемогу і головне, зберігаючи та розвиваючи культурні традиції українців. Зі святом, шановні представники культури!